Як побудувати оцю довірливу таку е, нотку, да, довірливі стосунки з дитиною, щоб їй ніби і пояснити, не спровокувати якоїсь такої е, агресії, і щоб була та довіра, коли я довіряю тобі, а ти довіряєш мені.
Та, ну, довіру варто починати будувати не в підлітковому віці, а, мабуть, задовго до того. Та, адже дитина живе в сім'ї ще до того весь час. І це бажано розвивати за допомогою різних цінностей, які дотримується родина, та повагою, увагою один до одного, любов'ю. Власне, це емоційне прийняття і розділення емоцій в родині, та коли дитина відчуває себе такою однією з членів родини, та не зайвою якоюсь, не, не інакшою, а однією з. Та це дає більше шансів на те, що дитина, досягнувши підліткового віку, буде довіряти. Та також важливо не сварити дитину, коли стаються якісь факапи, провали, чи там десь щось пішло не так. Та розмовляти. Але розмовляти – це не тиснути, не розпитувати насильно, не критикувати, не повчати, а розмовляти – це, власне, вести відкритий діалог, де те, що говорить дитина, та сприймається без оцінки і осудження. Та тоді буде, ну, така велика можливість, що дитина буде розповідати і далі, та розповість трошки більше, ніж, можливо, навіть хотіла на початку. Буде ділитись чимось, коли в неї в житті щось станеться.